Фінансування пенсій за травень 2024 року завершено. Про це повідомили на сайті Пенсійного фонду 28 травня. За їх даними, на пенсійні виплати спрямовано майже 61 мільярд гривень. Детальніше про умови виходу на пенсію далі говоримо із директоркою департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду України Оленою Охріменко. Пані Олено, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, зараз оновіть інформацію тим людям, які найближчим часом будуть виходити на пенсію. Про що першочергово важливо їм пам'ятати?
Звичайно, на сьогоднішній день законодавець визначив, що право виходу на пенсію кожної особи залежить від наявності в неї страхового стажу. Якщо ми говоримо про 2024 рік, для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, як жінка, так і чоловік мають мати не менше, ніж 31 рік страхового стажу. Якщо цього стажу не вистачає, звичайно, пенсія не призначається. Але також законодавець визначив три віки, тобто три дати досягнення віку, при яких особа може розраховувати на призначення пенсії. Це вік 63 роки. І пенсія в 63 роки може бути призначена за наявності стажу від 21 року до 31 року, тобто менше тривалість страхового стажу. 65 років – це стаж має особа мати від 15 до 21 року стажу. Саме при досягненні таких показників людина може розраховувати на призначення пенсії. Я хочу зазначити, що стаж, необхідний для призначення пенсії, буде щороку зростати, і його максимально він досягне необхідності свої 35 років, максимально необхідний стаж буде в 2028 році. Починаючи з 2028 року вже пенсія призначатиметься за наявності страхового стажу 35 років. Я наголошую, що необхідний однаковий вік виходу на пенсію і стаж як для чоловіка, так і жінки.
До речі, чи є випадки, коли можна купити страховий стаж, якщо не вистачає до виходу на пенсію? В яких випадках можна скористатися такою можливістю?
Звичайно, скористатися можна в будь-якому випадку. Залежить від того, скільки не вистачає стажу. Так? На сьогоднішній день, якщо ми говоримо докупити, то це стаж попередній ми докупляємо, і стаж складає, стаж, розрахунок доплати йде, береться мінімальна заробітна плата на відсоток обов'язково 22% і помножено на 2. Тобто людина має розрахувати, чи їй достатньо коштів, і якщо це великий період, чи є сенс доплатити, чи є сенс дождати до 63 років, і тоді в 63 роки призначить. Тобто кожен визначає для себе. Звичайно, сьогодні багато випадків, коли люди докупляють стаж, але це випадки, коли людини не вистачає рік, 7 місяців, півтора року, а там, де вже не вистачає 5 років, то в більшості все-таки це люди очікують, працюють, очікують 63 років, і 63 роки вже призначають пенсію.
Скажіть, будь ласка, як щодо людей, які знаходяться на окупованих територіях, як вони можуть подати документи на отримання пенсій?
Через портал. У нас також є звернення за призначенням пенсії. Ось сьогодні у нас є достатньо велика, ми можемо отримати документи на призначення пенсії, як прийшовши до сервісного центру, подавши документи, так через портал Дію, через підпис Дія, і також і через портал Пенсійного фонду. Але для того, щоб подати документи через портал Пенсійного фонду, необхідно мати електронний ключ для того, щоб підписати, засвідчити свої документи. Вони скануються, людина сканує документи і під'єднує їх, вже пише, оформлює заяву і під'єднує до заяви документи, які мають бути подані на призначення пенсії. Достатньо, я б хотіла сказати, зручний сервіс, оскільки якщо людина заходить до нас на портал, вона обирає заяву, яку необхідно подати, чи це заява на призначення пенсії, чи це на перерахунок, і там сама програма підказує людині, які документи і в якому порядку вона має долучити. Там паспорт, от поки людина не долучить ті документи, які зазначені на порталі, її далі просто не пускає на підписання заяви. Вона це все зазначає, під'єднала документи, які необхідно. Єдине, що може формат не в такому форматі відсканувати документи. Також програма зазначає, що у вас не той формат, за великий об'єм, трошки потрібно його зжати. Тобто достатньо, я ще раз наголошую, достатньо зручний сервіс. І саме так людина, вже подавши, відсканувавши ці документи, визначивши спосіб виплати, це буде банк, і зазначивши банківські реквізити, вона накладає свій ключ, підписує ключем подані документи, і вони з'являються в пенсійному фонді буквально за якусь годину, вони вже вносять документи на призначення пенсії.
І так само можуть зробити українці і українки і за кордоном, які перебувають?
Звичайно, звичайно, сьогодні за кордоном також спочатку люди, які виїхали, от якщо аналізувати 22-й рік, багато виїхали і було багато звернень, що не можу подати, допоможіть, ми допомагали. А сьогодні вже люди в нас більш обізнані і це набагато простіше в них виходить. Дуже багато все-таки звернень, аналізуючи звернення, які йдуть з порталу, більш всього люди подають на вихідні, я хочу зазначити документи, але звернення йдуть через портал на призначення пенсії.
Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є цифра стосовно того, яка кількість пенсіонерів з окупованих територій мали можливість і чи скористалися, і чи можуть дійсно зробити це через портал, оформити пенсію?
Ну, ми ж не можемо розуміти, де знаходиться сьогодні людина. Так? Ви коли подаєте документи, ваша система не розпізнає, з якої території, з якої адреси ви подаєте. Ми тільки бачимо, що вони підписані ключем. Чи я подаю документи з Києва, чи я подаю з Польщі, чи я подаю з окупованої території, розпізнати це ніхто не може. Ми бачимо тільки сам факт подачі заяви.
І, пані Олено,
Тому такі люди, які сьогодні зареєстровані на окупованій території, це ж не факт, що вони там проживають. Да? Є реєстрація на окупованій території, вони могли виїхати в саму Німеччину, Польщу і подати звідти документи, але буде в них документ зазначено в паспорті, буде реєстрація, скажімо, Маріуполь, але вона не проживає в Маріуполі, вона проживає вже в Польщі людина. І документи, які необхідні для нас, це буде єдиний паспорт, паспортний документ, так? А документ, який підтверджує законність її перебування на території Польщі, нам не потрібен. Він потрібен був би в тому випадку, якби людина, яка виїхала з окупованої території, скажімо, за кордон, і виявила отримувати пенсію за кордоном. У нас є країни, з якими у нас є угоди, і ми переказуємо пенсію в ці країни. От якби людина вибрала спосіб виплати не банківську установу на території України, а вибрала б все-таки отримання пенсії в Польщі, от тоді б ми б сказали, нам потрібен документ, який легалізує її місце проживання в Польщі. Сьогодні нам цього не треба, через те ми саме так через банківську установу проводимо виплату і не бачимо, звідки людина подає ці документи.
пані Олено, ще не можу не спитати з приводу перерахунку пенсії від 1 червня. Кого він стосуватиметься і про які доплати йдеться?
Це перерахунок з 1 червня, це не з 1 червня, ми проводимо його в червні, в кінці травня провели. Це перерахунок нашим працюючим пенсіонерам через 2 роки, який проводиться автоматично і проводиться він з 1 квітня, але в червні. Саме в червні, тому що цей перерахунок підв'язаний під звітність, під заробітну плату та стаж за перший квартал 2024 року. Звіт за перший квартал ми отримали вже до 20 травня, і саме після 20 травня ми провели перерахунок нашим працюючим пенсіонерам, завершили його проведення, і вже в червні місяці пенсіонери отримають ті, хто має право. У нас 2 мільйони 700, чи трошки більше працюючих пенсіонерів, якась частинка з них набула право на перерахунок саме з 1 квітня, і вона автоматично без їхнього звернення проводиться. Ми їм провели перерахунок уже і вже нарахували їм пенсії, у кого є право на перерахунок, і вони вже починаючи з 4 червня, саме це початок дати виплати, будуть отримати вже перерахований розмір пенсії і доплату з квітня місяця. Тобто пенсія за червень і доплата за квітень-травень.
Пані Олено, а в середньому яка пенсія в українців? Тобто більшість пенсіонерів який розмір пенсії отримують?
Ну, в середньому пенсії, я б сказала, понад от від 3 до 5 тисяч, це більша частина українців отримує в цьому діапазоні.
Пані Олено, дуже дякуємо вам за це роз'яснення, за те, що приєднались до нашого ефіру. Олена Охріменко, директорка департаменту Пенсійного фонду України, була з нами на прямому зв'язку.